Пане Олександре, як ви бачите і трактуєте для себе ось цю історію? Інтерв'ю, де повторює ще раз свої слова прем'єр, в минулому прем'єр ізраїльський, про факт розмови з Путіним, каже про таку певну обіцянку, а низка політиків, зокрема українських політиків, уже відповіли на це, що, мовляв, вся історія останнього року і попередніх років показує, чого варті обіцянки Путіна. І, зокрема, міністр Кулеба якось так дуже ємко сказав про це, що була обіцянка не вторгатися в Україну, була обіцянка виконувати мінські домовленості, була обіцянка нічого там не займати Крим і так далі, але всі вони були порушені. Звідки ж може бути у Нафталі Беннета віра в те, що ця обіцянка мала би бути виконаною, і навіщо про це говорити? Вам слово.
Ну, по-перше, ніхто президента діючого не вбивав би в жодному випадку, бо а як же тоді сценарій трансферу передачі влади? Тобто, як повинен був би виглядати з точки зору Путіна весь спектакль по захопленню Києва і передачі влади? Тобто, ось діючий легітимний президент Зеленський передає клейноди державні законно обраному президенту, законно обраному Януковичу, і відновлюється демократичність і легітимність України Малоросії. Тому, безумовно, ніхто б його не вбивав, і розмова про те, що потрібен мертвий президент, безумовно, це, ну, таке невеличкий анекдот. Справа інша. Якщо пішли такі меседжі, якщо пішло про те, що, ну, власне кажучи, ніхто нікого не збирався вбивати, всі збиралися домовлятися, це свідчення того, що все настирливіше ідуть шляхи перемовин. Всі вже зрозуміли, що ніякого серйозного наступу бути не може. Росія не може наступати, в принципі, все, це тема вичерпана. Для того, щоб наступати, треба зосередити на ділянці фронту хоча б 1 кілометр, хоча б, ну, мінімум 2000 стволів і покласти на ґрунт біля них від півмільйона снарядів. В умовах, коли над Україною висить угруповання американських супутників і Україна має цілі батареї хаймарсів, навіть спроба зробити таке угруповання неможлива. Тому ніякого серйозного наступу Росія більше зробити не зможе. Всі позиційні бої, там атака, штурмові дії, наступальні, тобто все це, ну, це не наступ. Це війна на виснаження.
Україна також не зможе наступати ні зараз, ні в більш-менш такому реальному майбутньому. Бо для цього треба, знову ж таки, тисячі, не сотні, а тисячі стволів важкої артилерії, від півмільйона до мільйона снарядів, повне панування в повітрі, повне закриття протиповітряними ресурсами. Ну і це ясно, що це не 300 танків, не 500 танків. Це набагато більші цифри, тому всерйоз говорити про те, що жодна із сторон наступати не буде.
Угу.
Раз так, війна на виснаження. Війна на виснаження нікому не цікава. Тут, до речі, Україні теж вона зовсім не підходить, бо українська економіка дедалі стає все більше, ну, такою, скажімо, декларативною річчю. Ми вже потребуємо фактично повного утримання за рахунок бюджету Сполучених Штатів. Тому, як то кажуть, щось доведеться вирішувати. І ось тут
Пане Олександре, ну у нас, от ви кажете про утримання. Це утримання відбувається зараз за рахунок багатьох джерел. І український бюджет забезпечується і Україні, Національним банком України, надходження від нього, а йдуть на виконання бюджету від Сполучених Штатів, але ще від низки країн і міжнародних інституцій. МВФ сюди зараховуємо, Європейський Союз, Європейський банк реконструкції і розвитку і так далі. Низка, низка інституцій. Дійсно, вони допомагають як зброєю, так і фінансами Україні і виконанням бюджету. А я хочу повернути все ж таки до цього інтерв'ю Нафталі Беннета і вам сказати про, ну, повернути до ось цієї, не знаю, обмовки або, можливо, вкиду певному. Може, насправді, я не знаю, може було так, і Нафталі Беннет каже от щиру правду, а з нинішньої позиції видається це чимось дивним. Але в Офісі президента реагують, що ці згадки про можливі перемовини, про можливе якесь посередництво на той момент, на початок березня, ну це зараз просто така чистої води провокація і не варто, фікція не відповідає дійсності і не варто вестися на подібні речі. А чому взагалі Нафталі Беннет про це зараз говорить? Що тема України настільки зараз важлива і цінна, що можна політичних балів навіть в Ізраїлі набувати завдяки цій темі?
тема завершення війни на території України – це дуже вигідна тема. Той, хто зможе її завершити, отримує не просто бали, він отримує їх таку купу, що, ну, на найближчі 10 років він буде одним із провідних фахівців у світі. Бо ресурси, які світ витрачає на цю війну, колосальні. Європейці, американці дійсно несуть значні економічні збитки.
Росія виявилася не настільки слабкою. Те, що завтра, ну добре, післязавтра санкції почнуть працювати, буде бунт і далі, і далі, і все інше, вони виявилися хибними. Точно так же, як і хибним виявилися розрахунки росіян про те, що Україна невдоволена владою, тут же перебіжить до Росії. Тобто той, хто зможе припинити активну фазу, а припинивши активну фазу, це повернення до економіки, це повернення до конструктиву в економіках Європи. І це, нарешті, як то кажуть, зможуть видихнути пересічний німець, француз і чех, і той же самий ізраїльтянин, бо все ж таки тягар, який несе цивілізований світ, допомагаючи нам, дуже великий, бо протистояти колективному ворогу в вигляді Союзу Росія, Китай, Північна Корея і Іран, це не так дешево, не так просто і не так безпечно. Всі хочуть видихнути. Тому за місце посередника зараз буде люта боротьба. Хто стане? Тут ясно, що Ердоган давно вже готовий викласти будь-що, будь-які ресурси, будь-які козирі, аби стати миротворцем. Тепер включився Ізраїль. Ізраїлю дуже вигідно теж мати посередництво між Сполученими Штатами і Росією, і Китаєм в комплексі. Тому посередництво, і зараз всі, як то кажуть, з кожної праски до нас біжать посередники. Давайте у нас які мирні, як то кажуть, будь-який супермаркет мирних домовленостей. Безумовно, треба говорити чесно, всі вони кружляють навкруги одного сценарію, корейського варіанту. Північна і Південна Корея. Для України це
Пане Олександре, а хто висловлює такі речі? Мені здається, що останні тижні, а можливо навіть уже 1,5-2 місяці, якраз про такі ініціативи не говорять. Говорять про постачання зброї, говорять про наступальне озброєння, говорять про далекосяжні ракети і про танки.
танки без сучасної броні, Абрамс, який буде поставлений без новітньої броні, він, власне кажучи, нічим не відрізняється від Т-72, якщо бути чесним. Челенджер без сучасної броні, не має тих переваг, які він міг би мати. Тобто нам будуть постачати, ну, а Леопард 1, про це нема чого говорити, це, знову ж таки, повертаємось Т-72. Леопард 2, 2А, да. Але знову ж таки, причому ми ж повинні теж уважно читати умови. Союзники вимагають, щоб бойові дії велись таким чином, щоб танки не могли попасти в полон до противника. Танк, який не попадає, не має такого ризику, він, значить, не стоїть на першій лінії. Крім того, якщо в нього немає, тобто, чим Абрамс? Абрамс такий славетний, бо в нього специфічна броня, яку не бере жоден снаряд. Якщо ми знімаємо з нього цю броню, ну, цінність його різко падає. І до того ж 100 чи 300, це тактичні. Це на полі бою, тобто, ну, відбить Мелітополь можливо. Говорити про повне звільнення Донбасу, не знаю, не ті розрахунки, ну, принаймні в Академії Генерального штабу про такі цифри при розрахунках стратегічних фронтових операцій не йдеться. Ну, а 100 танків – це, як то кажуть, зовсім ні про що. Це символ того, що ми вас не покинемо, Україна не буде здана, самостійність України як держави буде зберігатися, але активних бойових дій з такими цифрами не ведеться. І головне ще, один танк плюс один літак. Це військова формула, яка є абсолютною. Танк без літака не живе в принципі. Добре, поставимо нам 200 танків на полі бою, прилітають 10 гелікоптерів, і ми маємо 200 залізних коробочок з-під сірників, які далі вже ніхто нікуди не їде. Тому тут треба говорити із фахівцями Академії Генерального штабу, які чітко зможуть розказати, про які цифри ми можемо говорити при стратегічних фронтових операціях. Якщо ми говоримо оперативно-тактичні, да, то тут, власне кажучи, і танкової бригади вистачило для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Той же самий Бахмут, дайте два батальйони і можна буде вирівняти. Але потім іде що далі. І знову ж таки, безумовно, тиск, величезний тиск. Росія вкидає скажені гроші в політиків на Заході, які починають бути миротворцями. Ну, давайте ж пригадаємо, як старається весь протягом всієї війни Еммануель Макрон, як то кажуть, з першого і до сьогоднішнього дня весь час знайти компромісний варіант, компромісний між собою і Росією. І тільки завдяки дійсно титанічному боротьбі української армії і українського народу цей варіант не проходить.
Достатньо хоча б кількох тактичних поразок, і все. І ці миротворці будуть брати за горло, щоб швиденько замирюватись і замирюватись. І це черговий вкид. Ну давайте, може, ще подумаєте. От гляньте, ось такий колишній. Вони озвучують. Функція колишніх – озвучити думки нинішніх для того, щоб не підставити теперішніх політиків під політичну відповідальність.
Угу. Угу. Цікавий висновок, спасибі. Будемо на нього зважати. Ну, Ізраїль наразі має точно збіг інтересів стратегічних і тактичних із Україною, принаймні, якщо говорити про Іран і події минулого тижня це фактично демонструють, тому що знищення військових виробництв в Ірані точно і на користь Україні теж. Хоча, звісно, Ізраїль робить це не заради України, ну, принаймні, не у першу чергу. Але давайте розбиратися зараз із іншими речами. Зовсім інакша сторінка. Українські спецпризначенці діють за межами українського кордону. Ось така інформація теж з'являється і завдають ударів по Росії на її території. Добровольці викрадають високопоставлених кремлівських чиновників, знищують ключові об'єкти військової інфраструктури та збивають ворожі літаки в Російській Федерації, пише Guardian із посиланням на співрозмовників у братстві. Вони наполягають, що російському вищому командуванню життєво важливо відчути жар бою на власній території. Спецпризначенці мають особливий статус, технічно незалежні від української армії, але діють пліч-опліч із офіційними силами, додають у газеті. Остання операція в Росії, у якій брали участь співрозмовники видання, відбулася в січні в районі Білгорода, де за останні місяці вибухнуло кілька складів боєприпасів. Бійці розповіли журналістам і про своїх загиблих напарників, зазначивши, що на таких завданнях можуть гинути найкращі професіонали. Інформація, в яку, можливо, і хотілося би вірити, в те, що такі сили якось більш-менш структуровані існують, але з іншого боку, якби подібне існувало і Україна могла ефективно докладати таких зусиль, то, можливо, і дні кремлівського очільника були би пораховані, так би мовити, але поки що цього не відбулося. Як ви оцінюєте таку публікацію Guardian?
Ну, уже такий вкид був, як то кажуть, діяч, якого б я так назвав, Олексій Голохвастов, говорив про батальйон «Свободна Росія», який ледь там уже скоро не дійде до Москви. Тепер батальйон «Свободна Росія» перетворився на батальйон «Братерство», який теж там уже ледь не оточення Путіна викрадає, і взагалі фраза «технічно не залежить від української армії», а тоді він технічно залежить взагалі від кого? Вони там в себе десь в гаражах зброю роблять чи яким чином. Ясно, що воно виглядає смішно, але тут знову ж таки, оцей посил, який час від часу нам вкидають про хороших росіян. Нас весь час починають відволікати від тотальної війни. І ідея така, ви бачите, росіяни різні. Не треба злитися на росіян тільки тому, що вони росіяни. Он там є і свободна Росія, там і несвободна Росія, і братерство, сестринство, і ще Бог зна скільки батальйонів, легіонів, корпусів, армій, і чого тільки завгодно. І всі вони наші. Тому не треба не любити росіян. От давайте ми позбудемося Путіна. І нарешті, от навіть сама назва оцього, ну, вибачте, зовсім фейкового братерства. Братерство з ким? Назва батальйону вже, ну, настільки груба фальшивка, хто кому брати. Та там вони, як уявити, що це правда. Тобто там якась група, а батальйон це від 500. Тобто десь якісь 500 росіян назвали себе братами України і воюють за Україну в Білгородській області. Ну, як то кажуть, важка фантазія, логіки немає ніякої.
Угу.
Якщо це організовано у нас і теж названо братерство, а з якою метою? З якого дива ми почали шукати там братів? Тому оце вкиди, вікно Овертона.
А наскільки просто робити вкиди через західну пресу, за вашою оцінкою?
Подивіться, от, вона, західна преса дає ілюзію незалежності і авторитетності. До речі, західна преса, ну, як і будь-яка преса, вони отримали матеріал, не може журналіст перевірити повністю. Ну, до речі, операція дуже подібна до цих фейкових батальйонів в 44-му році була за ініціативою Сталіна проведена в Білорусі, називалася операція «Березіно», коли німцям був підсунутий цілий фейковий полк, який начебто в тилу радянських військ діяв, і Німеччина до 5 травня 45-го року його постачала, присилала агентуру, гроші, медикаменти, все-все-все.
Угу.
Гітлер уже застрелився, а Генеральний штаб все ще мав останню надію, що от Шернхорн, полковник Шернхорн прорветься і все буде. Але це був повністю фейковий НКВДшний батальйон. Для того, щоб зробити його вірогідним. Навіть міністр держбезпеки Білорусі вважав, що в його тилах діють німецькі диверсанти. Хоча міністр союзний був одним з авторів всього цього. Тому тут добре прослідковується класика радянської розвідки, ось такі от великі групи фейкових. Батальйон в умовах дії ФСБ на території Росії неможливий, просто от це аксіома.
Угу.
Я повірив в те, що можуть бути групи, невеличкі п'ятірки. Я повірив в те, що це може бути кілька глибоко законспірованих п'ятірок в різних містах, які будуть під професіональним впливом європейських і українських розвідників робити точкові, дуже обережні операції, а потім на тривалий час залягати на дно. Але батальйон, який діє від Москви до Білгорода, ну це такий анекдот, не смішний анекдот.
Ну, такі історії, як видно, люблять читачі газет і люблять, зокрема, за кордоном. Саме тому Guardian і публікує такий матеріал. Ну, а нам важливо стежити за тим, як згадується ім'я України і що говорять навколо нас, і робити із цього власні висновки. Дякуємо дуже. Дякую вам за розмову сьогодні. Олександр Зеленько був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Спасибі вам. Ми рухаємося далі.